Вітаю! На цьому відео хочу показати фізичне оформлення родоводу. Над цим проєктом ми працювали майже два роки. Як правило, генеалогічне дослідження закінчується онлайн-опрацюванням. Ми віддаємо всі матеріали, це дерево роду на MyHeritage, це папку зі сканами усіх документів і робимо звіт для клієнта. А зараз я вам хочу показати фізичне оформлення всього родоводу. Що ми маємо? Геральдика. Потім покажу детально, що входить в геральдичне оформлення. Окремо книга роду. Це повноцінне дерево роду, яке має таке оформлення і розкладається на багато, багато, багато метрів. Це повністю родовід нашого клієнта, оформлений в такій гарній папці. І окремо йде книга роду. Книга роду написана в публіцистичному стилі і виконується на базі вже готового генеалогічного дослідження. Вона заважка, і отак вона виглядає. Повністю є футляр для неї і отака краса. Також вся оформлена з геральдикою і описом. Так виглядає готовий варіант повного генеалогічного дослідження в фізичному його оформленні. І сумка. Також ми можемо за бажанням додати сюди ті елементи, які хотіли б бачити ви. Можливо, зробити більшу сумку, можливо, додати якісь документи, які у вас зберігаються, також відскановані фотографії, тобто все комплектується за побажаннями клієнта.